Пожежа сталася ось у цьому будинку за адресою Фабрична, три. тринадцятого листопада вночі тут горіла трикімнатна квартира на п'ятому поверсі. У ній було четверо людей – голова сімейства, його двадцятисемирічний син та друг сина із шестирічною дитиною. Останні не змогли поїхати додому, адже розігралась хуртовина. У квартирі зайнялось близько другої ночі. Син пані Тетяни рятувався через вікно. Вискочив, у чому був.
Він спав в цій кімнаті, і тут були двері, і Артем двері відкрив, і вийшло йому зразу в обличчя огонь, і він опік тут е, руку ліву. І він зразу пішов сюди, е, ну, через вікно, тут є балкон сусідній. І він через це пригнув сюди до балкона сусіднього і отакого руками тримався, і головою бився, щоб його почули.
Із двох сусідніх кімнат вдалося врятуватись і синовому товаришу із дитиною. Чоловіка пані Тетяни пожежники врятували через балкон. У нього обгоріло обличчя, ноги, спина, усього сімдесят відсотків тіла. Чому почалась пожежа, наразі невідомо. Її гасили до ранку.
Я була в міліції, сказали, що висновки будуть готові через місяць-півтора. Там в кухні стояла плитка, лічильник, як і колонка. Якби воно зби, ну, від колонки, то, можливо, би цього не було, але воно все стояло на місці. Це можна взяти, підняти. Якщо би, бо говорять, що, ну, люди говорять, що це від газу, то воно би було і плитка, вірніше, каструля закопчена і так далі, і тому подібне. Там такого не видно. Це, скоріше всього, що я думаю, що це замикання. Можливо, будинок старий, проводка теж стара. І п'ятий поверх, можливо, і тут е, переміна, перепад температури чи напруги, і, можливо, так сталося.
Зараз родина пані Тетяни живе у знайомих. У них згоріли усі заощадження. На відновлення квартири потрібно дуже багато грошей, яких у родини немає. Тож погорільці просять про допомогу у небайдужих.
Все, що любе різне, люба допомога зараз потрібна. Потрібно зробити ремонт, якось встановити, хоча б зробити одну кімнату, а там вже якось постепенно щось буде. Ну, яка, люба допомога зараз потрібна.
Ну, тобто грошима, щоб на ремонт чи...
Так, і грошима на ремонт, і на восстановлення, немає де жити.
Номер телефону пані Тетяни ви бачите на екрані. Реквізити для перерахунку грошей можна знайти на сайті T V чотири у розділі «Допомога».